Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до парку, де ми будемо спостерігати за змінами у природі напередодні зими. Звичайно, поки що зима не настала. Немає довкола білої скатертини снігу, не тріщать люті морози, але якщо бути дуже уважними, то можна відчути вже зараз подих зими, що наближається до нас дуже швидко. Ще недавно щодня йшов дощик, тому скрізь багато калюж. Були собі калюжі, як калюжі, а зараз вони дещо змінилися. Поверхня калюжі замерзла, вкрилася тоненьким шаром криги, а під нею вода. Це маленький ще зовсім несміливий морозець вночі спустився на землю та засклив калюжі. Останніми днями нам доводиться бачити, як пролетів перший сніг. Холодний, білий, лапатий, пухнастий. Але затриматися довго на землі сніжку не вдалося. Він майже одразу зник, розтанув. Мабуть, цим першим несміливим сніжком зима попередила нас про своє скоре наближення. Готуйтеся, мовляв, скоро буду. А чи готові ви, малята, до приходу зимоньки? Справді, на поготові вже у кожного теплі рукавички та шарфи, зимові пальта та шуби. А от природа, рослини та тварини, комахи, птахи, як ви гадаєте, теж встигли підготуватися до зими? Так, дерева скинули листя, комахи поховалися, ведмідь та їжак заснули, зайчик змінив хутро із сірого на біле, перелітні птахи відлетіли до вирію. Вся природа готова зустрічати господарку зиму. Сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати дощ зі снігом.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, акварельні фарби, водичка, гуашева фарба синього кольору та ковпачок від фломастера, на якому є ось така зірочка. Почнемо з того, що розбудемо пензлик, крапнемо крапельку водички в синю фарбу, фіолетову та білу. Та добре перемішаємо фарби з водичкою.
Тепер почнемо малювати хмаринку. Ми з вами малюємо хмаринку пізньої осені, а з такої хмаринки подекуди зривається і сніжок. Я вмочую ковпачок в синю фарбу і малюю сніжинки. Ось така хмаринка, з якої йде і сніжок, і дощик, вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!